Мер'єм, раді зустріти вас тут, у Канні. Ми прилетіли з України. Ви чудово виглядаєте.
Дякую, усе тут просто фантастично. Я неймовірно задоволена. Ще й з погодою пощастило, такі сонячні дні.
Передасте вітання вашим численним шанувальникам в Україні?
Обіймаю всіх в Україні. Люблю вас.
А ваша донька прилетіла з вами у Францію?
Лара залишилася вдома з моєю мамою. Так мені спокійніше, адже тут у мене занадто шалений графік.
Ви часто буваєте на Лазуровому узбережжі, представляєте фільми, знімаєтеся, відпочиваєте. І як вам взагалі цьогорічний ювілейний фестиваль? Якось спеціально готувались?
Uh, no. <laughs>
Точно ніяких дієт не дотримувалася. Франція – це ж справжній гастрономічний рай, а фестивалю можу заспівати вітальної пісеньки.
Happy birthday to you. <laughs> Just.
О, ви непогано співаєте.
Дякую, але голосу вже майже немає. Так багато прем'єр і заходів щовечора, усюди гучна музика, тож я вже ледь говорю. Ви і самі, напевно, мене розумієте. Виглядаєте просто чарівно.
Дякую дуже, приємно чути.